Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Сьогодні подивимося, які акції знижки з чотирнадцятого по двадцяте включно липня. І, звичайно ж, пошукаємо з вами новинки. Дякую за коментарі, і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Господинки, біжіть а, за шваброю з віджиму в магазин Аврора. Вони зараз за супер ціною. Одна запаска коштує, та як ціла оця швабра, телескопічна ручка. І зараз цю швабру можна придбати зі знижкою лише за дев'яносто дев'ять гривень. Також дуже хороша знижка на ось такий контейнер із кришкою пластиковий, подвійне денце для холодильника. Зараз також за приємною ціною, зверніть увагу, дев'яносто дев'ять гривень. Якщо у вас є автомобіль, або ж скажіть своєму знайомому, другу, колегі, куму, зараз можна придбати та взагалі купіть і подаруйте. Дивіться, ось такий тримач для мобільного телефону, лише зараз шістдесят дев'ять гривень. Також зверніть увагу на ось цю торгову марку Фен. Дуже хороша також знижка, швидке сушіння, без пошкодження волосся, температурні три режими і швидка подача холодного повітря. Ціна такого фена зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Суперколонка також зі знижкою, Bluetooth підключення, супербас, можна слухати радіо і можна розмовляти по телефону. Шнури входять в комплект і зараз можна придбати цю колонку двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також зверніть увагу. Зі знижкою ось така портативна колонка і світомузика ще й буде. Ціна такої зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі навушники вакуумні в чорному та білому кольорі. Знижка п'ятдесят відсотків, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Я знайшов навушники навіть трішки бюджетніше, також мають хороший бас, тридцять дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові, також з хорошою знижкою, трішки інша вже фірма. За акційною ціною зараз тридцять дев'ять гривень. Приїхали до нас нові килимки під двері. Вони йдуть ось такі, бачите, тверді, не м'якенькі, досить хороша якість. Зараз скажу ціну такої новинки. сто вісімдесят дев'ять гривень.
Ще одна новинка, ось така, дивіться, довга доріжка. Я гадаю, що її можна постелити на кухню, там, де ви працюєте. Ну, готуєте їжу або ж миєте посуд. Зараз просканую ціну. Можливо, тут метраж вказаний, не вказаний. двісті дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз набір ось таких спонжів для макіяжу. Зверніть увагу, двадцять дев'ять гривень. В акції зараз ось така піна для ванни сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири гривні. Маска для волосся торгової марки Доктор, тут майже літр, дев'яносто дев'ять гривень. В акції зараз можна придбати шампуні та бальзами Ошай, тут чотириста мілілітрів за ціною сімдесят чотири гривні. Або ж шампунь, або ж і кондиціонер. Спрей-кондиціонер для волосся кокосовий, термозахист сорок чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів. В акції ось такий великий а, літровий шампунь, а, є декілька видів, шістдесят дві гривні. Для малечі шампунь кря-кря двадцять чотири гривні, двісті мілілітрів. Поставили зараз зі знижкою ось ці парфумовані гелі для душу, тут також є багато різних, по сорок дев'ять гривень. Гель для душу Тямо кремовий сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Від торгової марки Шик дуже багато ось цих гелів для душу. Хто полюбляє аромати тістечка, тортиків, вони також зараз зі знижкою, але чомусь цінник показує без знижки. Чи може я не той взяв? А, це трішки інакший, вибачаюсь. Ось ці. Ось ці в акції, вони теж дуже круто пахнуть, кремові гелі для душу, сорок чотири гривні, чотириста тридцять мілілітрів. А зі знижкою три в одному чоловічий засіб для а, гель для душу, для, можна використовувати, от, от я завжди збиваюсь, гель для душу чи шампунь, ну тут написано, що можна використовувати як і гель для душу, як шампунь. Але от хто не має з цим проблеми, от у мене одразу виникає проблема, якщо я помиюсь не тим своїм шампунем. Я раніше також користувався три в одному і мив голову, і тіло, як використовував як і шампунь, як і гель, і дуже сильна лупа була. Потім я почав використовувати по призначенню шампунь-шампунь, а гель для душа, гель для душа. Пензлик косметичний для пудри тридцять дев'ять гривень. А зверніть увагу, зараз ось це дзеркало з підсвіткою можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. Кумедні пов'язки на голову за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке велике крем-мило дев'ятсот мілілітрів можна придбати за тридцять сім гривень. тридцять сім гривень шик дігтярне мило триста грамів.
За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таке Dolce Vero мило для рук п'ятсот мілілітрів. Dolce Vero дитяче мило для рук п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Порошок для прання Grünwald для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Безфосфатний порошок Grünwald триста п'ятдесят грамів за ціною тридцять три гривні. Також хороша знижка на капсули для прання Grünwald дванадцять капсул дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання Сіла Color дванадцять штук дев'яносто чотири гривні. Великі капсули для прання Wash and Free сімнадцять сто п'ятдесят дев'ять. Освіжувач повітря гелевий сто дев'яносто грамів тридцять дев'ять гривень. Є багато різних ароматів. Блок туалетний Gelex сорок чотири гривні. Змінний балон освіжувач повітря шістдесят дві гривні. А це засіб для миття ванни з ароматом лаванди сімсот п'ятдесят мілілітрів, він йде як спреєм п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий гелекс для ванної кімнати п'ятсот грамів сімдесят дев'ять гривень. Хочу показати новинку. Ось така паста від Luxort, універсальна для чищення будь-яких поверхонь, сто грамів сорок чотири гривні. І Luxort активна піна, також для поверхонь п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Їжак для чищення раковин, ванн, акрилових ванн, кахлю п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні, зараз ціна знижена. Містер Профі від цвілі та грибків, спрей п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Очищувач побутової техніки для видалення накипу та іржі Міс Хелен тридцять чотири гривні, акційна ціна. Ось такий освіжувач повітря рідкий зараз можна придбати за тридцять сім гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Лише дев'яносто дев'ять гривень, Сілан об'ємом сімсот сімдесят мілілітрів. Ціна знижена на ось такий пом'якшувач, лише зараз тридцять чотири гривні. Зверніть увагу, літровий, також дуже хороша знижка. двадцять чотири гривні олівець плямовивідник. Засіб концентрат для чищення килимів, килимового покриття, м'які меблі та салон автомобіля п'ять гривень. Набір станків для гоління три штуки на три леза сорок дві гривні.
Зі знижкою можна придбати ось такий набір станків для гоління, три штуки. А, так, і один в подарунок, тобто чотири станочки на три леза. Тут смужка гелева, яка зволожує шкіру і підіймає волосочки. Друга смужка дев'яносто чотири гривні за набір. Класна зубна щітка, бачу, їх вже всі розкупили. Ось такий космонавт, двадцять дев'ять гривень для малечі. Набір зубних щіток в упаковці п'ять штук, тридцять дев'ять гривень. Елен, міцелярна вода, до речі, здається, в Тіктоку, а якась блогерша казала, що це непогана а, сама фірма, якість двісті мілілітрів, тридцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень цієї ж фірми пінка для жирної та комбінованої шкіри. Ну, взагалі тут для різних типів є, це для чутливої, з екстрактом ромашки. сорок дев'ять гривень антиперспірант Синіта. шістдесят чотири гривні гель для інтимної гігієни триста десять мілілітрів. сімдесят дев'ять гривень дезодорант Фа. шістдесят чотири гривні засіб для очищення шкіри навколо очей. Зі знижкою ось такий пластиковий кошик із ручками. Ця квіточка йде ось сюди, вона закріпляється на стінку кошика, дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер на три ящичка, висувний ось такий невеликий для дрібничок, дев'яносто дев'ять гривень. За сімдесят сім гривень можна придбати ось таку пластикову коробку для прального порошку. Просто сюди пересипаєте на три з половиною літри і закриваєте. сімдесят сім гривень. А шнур для білизни на двадцять метрів двадцять чотири гривні. Ось такий кошик є в чорному та в білому кольорі. Це металевий з ручками. На нього також зараз хороша ціна, знижка. Можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. А білий ось такими дерев'яними ручками. Точнісінько така сама ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі силіконові рукавички для миття посуду. Зараз можна придбати таку новинку за п'ятдесят дев'ять гривень. А є різні кольори. Ось такий великий органайзер на чотири шухлядки. Це вже трішки більше, ніж я вам попередній показував. Також зараз дуже хорошою знижкою. Акційна ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Я знаю, що декому може потрібно буде такий інструмент для прочищення трубопроводних труб, тому вам показую, є в Аврорі вісімдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень вінілові рукавички, десять штук у наборі. Ось такі рукавички, точніше пара від Файно. Зараз можна також взяти зі знижкою тридцять вісім гривень. шістдесят гривень набір губок кухонник.
Для складних забруднень написано від Фрекен Бок. Зараз вони в акції шістдесят гривень. В акції ось такі великі чашки на п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Ось такі чашки, кольори в асортименті. Також зараз можна придбати зі знижкою шістдесят чотири. Новинка в магазині Аврора. Ось такі цікаві нові креманочки. Дивіться, на перший погляд, ніби воно із скла, але це пластикові. Ціна зараз на них тридцять дев'ять гривень. Кашпо для квітів у вигляді мавпочки. Є, дивіться, закрила ротик, закрила очки, а де ще така, що вушка закрила. Зараз двісті дев'яносто дев'ять. Ось цю черепаху зараз можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень, також вона в акції. Зі знижкою яйцерізка сімнадцять гривень. Пальник для газових балонів шістдесят чотири гривні. Дозатор для пляшок металевий двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати годинники настінні в магазині Аврора за ціною сто сімдесят сім та сто вісімдесят сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на ось такий ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнуром. Тут є різні кольори, їх гарно підвісити на лоджію, тридцять чотири гривні. Світильник накладний, знижка також непогана, дев'яносто дев'ять гривень. Лед-нічник мережевий тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз ось цей набір ліхтарів, вони працюють на батарейках, кріпляться на двосторонньому скотчі, ще мають пульт керування. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ось ці пледи є в двох кольорах. До речі, немаленький розмір. Теж хороша знижка. Розмір метр сорок на два, вісімдесят відсотків бавовна і тридцять штучний, дуже хороша якість. Я буду закінчувати це відео, йду знімати вже наступне. Дуже багато акцій в магазині Аврора. Чекайте наступне відео, вже побачимось з вами завтра. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!